У давнину зимові свята починалися з Андріївських вечорниць.
Це свято, де переплелися християнство та язичництво. Тож друга його назва — калита. Так називають і обрядовий хліб, який випікається в цей день. Це символ сонця — калита.
Традиційно влаштувалися вечорниці, на які збиралися неодружені хлопці та дівчата з усього села. Були ж бо вечорниці буденні, на які збиралися разом, працювали, ткали, вишивали, а були святкові.
На Андрія, а точніше в ніч з 12 на 13 грудня, за новим календарем з 29 на 30 листопада, дівчата неодмінно ворожили. Після хрещення починався сезон зимових весіль, тож хто пари ще не мав, міг зустріти своє кохання на Андрія.
Колись, щоб знати, котра з нас швидше заміж вийде, ми складали чоботи до порога. Чий перший на поріг стане, та й заміж швидше вийде. Ану, дівчата, спробуйте й перевірте, роззувайтеся. Ти, Оксано, перша, і так чобіт за чоботом і до самого порога.
І чому це люди кажуть, ніби я гарненька? Брешуть люди. Нічого я не гарна. Хіба мої чорні брови і очі мої такі гарні, що краще за них і в світі нема. І що гарного в цьому кирпатому носі, в щоках, в губах? Невже гарні мої чорні коси? Ні, тепер я бачу, що зовсім я не гарна. Ні, гарна, ой, дуже гарна.
Вірили, що можна на дзеркалі свою долю впізнати. Твердили, що дзеркало долю віщує. Але не кожна дівчина ворожитиме, бо для такої ворожби треба було бути відважною, не боятися. Щоб ворожити на дзеркалі, треба було сісти, та щоб дівчина була обов'язково наодинці, запалити свічку і тричі промовляти.
Я тебе, дзеркало, питаю, з ким свою долю злучити маю? З'єднай з Вакулою, прошу, бо його в серденьку ношу. Святий Андрію, допоможи, суженого мого покажи. Ворожу на свій вінок, прошу захисту від зірок. Дай Боже шлюбу дочекатись, мене з Вакулою звінчати.
Крім калити на Андрія, ще пекли пампушки або вареники, клали їх під осінь і запускали до хату пса чи кота. Чий вареник перший з'їсть собака, та дівчина першою вийде заміж.
Якщо тваринка перш ніж з'їсти обраний вареник, занесе його в куток, то дівчина вийде заміж і поїде далеко від дому.
Вареники – традиційна українська страва, є символом національної кухні. Їх готували кілька разів в період зимових свят, на Андрія і в Щедрий вечір. Для приготування вареників необхідно сіль, сода, цукор, одне яйце та кисле молоко. І начинки – вареної картоплі, тушеної капусти, солодкого або солоного сиру та м'яса. До борошна додаємо соду, цукор та сіль, одне яйце та кисле молоко. Це все замішуємо в тісто. Ліпимо кружельце, як сонце. Кладемо начинку. Зліплюємо півмісяця. Кладемо в кип'ячену воду і варимо до готовності. Вареники ототожнюють з місяцем, бо вони схожі на нього за формою і використовувалися нашими пращурами як жертовна їжа, присвячена богині води. Вареники з сиром приносили в жертву біля криниці із джерельною водою.